Замість стадіону – підвал пабу. Та й тут емоції вболівальників не вщухають.
Доганяй! Давай, давай, давай!
тринадцятирічний Роман не пропускає жодної гри. Каже, і сам займається футболом, тож не з чуток знає, наскільки спортсменам потрібна підтримка.
Гравцям потрібна підтримка. Якщо б вони не було, то вони б не накладались, вони е, дуже багато працюють, щоб показати гарний футбол.
тридцять четверта хвилина матчу і перший м'яч у воротах суперника.
Ну а що тут у нападі? Ян Вічний!
За можливість фанам вболівати, а спортсменам грати. Передусім вдячні Зе Се У, говорить черкасець Володимир.
Це така можливість для нас провести свій вільний час, особливо у вихідні, після, не знаю, після університету, після школи. Дякую Збройним силам України, що вони дають нам можливість, по-перше, дивитися футбол, по-друге, дають футболістам грати, і це справді класно.
Це азарт, це... Ну, без футболу я не знаю, що б я робив. Без футболу скучно. Я граю у себе в дворі з друзями, ось, з моїми друзями. Е, у нас збираються команди.
Організували фан-зону у вересні для підтримки команди у чемпіонаті України, пояснює керівник прес-служби клубу Андрій Вєков.
Через війну вболівальники не мають можливості ходити на стадіони і дивитись футбол на трибунах. Але запит на перегляд футболу колективний, вболівання за свою черкаську команду у них є. Тому ми вирішили зібрати їх всіх в одному місці, включити їм футбол і хоча б на відстані, але щоб вони були з командою. Якщо гра у п'ятницю о дванадцятій нуль нуль, звісно, людей буде менше. Якщо це субота, неділя, час обідній або ближче до вечірнього, то людей, звісно, більше.
Обіцяють збиратися і на перегляд чемпіонату світу, і вже мають своїх фаворитів.
Мабуть, за Англію.
Можливо, Аргентина, але все ж таки я все за, за гарний футбол.
Та крім уболівання, спільною футбольною родиною допомагають захисникам України. Донатять на потреби бійців, передають автомобілі, а головний лікар команди нині рятує людей на передовій. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Матч завершено з рахунком нуль один.